Пробіжіться дорогами Єрусалиму і роздивіться, і розізнайте, і пошукайте на його площах, чи знайдете того, хто чинить суд і шукає віру. І я буду милосердний до них, говорить Господь. Вони говорять: нехай живе Господь, та хіба через це не клянуться неправдою? Господи, чи твої очі не на вірність? Ти їх карав, а вони не відчували болю. Ти їх знищував, а вони і тоді не забажали прийняти напоумлення. Вони зробили свої обличчя твердішими за камінь і не виявили бажання повернутися. І я сказав: вони, напевно, бідні, вони тому безсилі, що не пізнали Господньої дороги і Божого суду. Піду до чоловіків і скажу їм, бо ці пізнали Господню дорогу і Божий суд. Дивлюсь, а вони одностайно розбили ярмо, розтрощили кайдани. Через це на них напав лев із лісу, і вовк губив їх аж до домів, і леопард чатував над їхніми містами. Усі, які виходять з них, будуть впольовані, бо помножили свої беззаконня, зміцнили у своєму відпадінні. За які із цих вчинків буду милосердний з тобою? Твої сини мене покинули і клялися тими, які не є богами. Я їх нагодував, а вони чинили перелюб і ночували в домах розпусти. Стали жеребцями, які пожадають жінок, кожний іржав до жінки свого ближнього. Хіба за це я не навідаюся, говорить Господь? Чи на такому народі не помститься моя душа? Підніміться на його захисні мури і нищіть, але остаточно не знищуйте. Залиште його підкріплення, бо вони Господні. Адже зовсім знехтував мною дім Ізраїля і дім Юди. Вони сказали неправду своєму Господу і заявили: це не так. На нас зло не прийде, і ми не побачимо меча та голоду. Наші пророки були на вітер, і в них не було Господнього слова. Так з ними і станеться. Через це так говорить Господь Вседержитель: оскільки ви сказали це слово, та ось я вклав мої слова у твої уста, як вогонь, а цей народ – дрова, і він їх пожере.
Ось я наводжу на вас, доме Ізраїля, народ здалека, говорить Господь, народ, голос чийого язика не було чути. Усі сильні, і вони з'їдять ваші жнива та ваш хліб, і вони поглинуть ваших синів і ваших дочок, і пожеруть ваших овець і ваших телят, і пожеруть ваші виноградники, ваші фігові сади та ваші оливкові дерева, і змолотять мечем ваші сильні міста, на які ви покладали надію. І буде в ті дні, говорить Господь Бог твій, не дам вас на остаточне знищення. І буде, коли питатимуть, через що зробив нам Господь Бог наш це все, то скажеш їм: оскільки ви служили чужим богам у вашій землі, саме тому будете служити чужим не у вашій землі. Сповістіть це в домі Якова, і нехай почуються в Юди. Послухай же це, народи нерозумний і безсердечний. У них очі, та не бачать, у них вуха, та не чують. Хіба мене не боятиметеся, говорить Господь, чи не поважатимете моєї присутності, того, хто визначив пісок за границю морю, вічний наказ, і воно його не перейде, і забушує та не зможе, і заревуть його хвилі, та не вийде за його границі. А в цього народу є неслухняне та непокірне серце, і вони відхилилися і відійшли. І не сказали у своєму серці: маймо ж страх до нашого Господа Бога, який дає нам ранній і пізній дощ за часом повноти припису жнив, і який зберіг нас. Ваші беззаконня відвернули це, і ваші гріхи віддалили добро від вас. Адже в моєму народі знайшлися безбожні і поставили пастку, щоб знищити людей, і схопили їх. Як наставлена сітка повна пташок, так і їхні доми повні обману. Через це вони звеличилися і збагатилися. І порушували правосуддя, не судили суд сироти і не судили суд вдови. Хіба за це не відвідаю, говорить Господь? Чи не помститься моя душа на цьому народові? Жах і жахливі діла сталися на землі. Пророки пророкують беззаконне, а священники при цьому плескають у своїй долоні. І мій народ таке полюбив. А що робитимете після цього?